Шановні діти, колеги, батьки нашої рідної Лозівщини, вітаю вас із завершенням навчального року, святом останнього дзвоника. Багато пройдено, вивчено, витримано. Цей рік нас згуртував і вкотре довів нашу силу та міць, продемонстрував високі результати та досягнення. Безмежно вдячна З С У за можливість обійняти наших дітей, за можливість бути у себе на рідній землі, за можливість навчати і навчатись. Особливі слова подяки адресую батькам, які спонукали дітей до науки, і педагогам, які, попри всі негаразди, в різних умовах надавали якісні знання. Маю велику надію, що наші випускники побудують власну успішну долю, отримають гарну сучасну освіту, вірно оберуть професійне спрямування та змінять нашу країну на краще. Бажаю всім дітям та дорослим безпечних та мирних канікул, яскравих переможних світлин, енергії літнього сонця, нових сил для нового навчання. Миру нам усім та щасливої життєвої долі нашим дітям. Лозова – це Україна. Все буде Україна!